Тиша здавалася неприродною. Дощ припинився, вітер стих, і навіть дерево, що весь час скрипіло в ніч, мов п'яна істота, замовкло. Повітря стало легшим. Ліхтар Олени світив рівно. GPS зловив сигнал. Вперше за весь цей час карта знову показувала координати. Коли вона вийшла за межі табору, її ноги не в'язли в болоті. Коли вона дійшла до дороги, вона була справжня, пряма, суха. Вона йшла довго, без жодної думки. Розум був порожнім, як дно криниці. Коли вийшла до джипа, не здивувалась, що той стояв рівно, не заріс мохом, не змінився. Навіть ключ у замку запалювання лежав, як залишений учора. Олена не сіла за кермо. Вона витягла камеру. Відкрила новий файл. Почала запис. Це був грант на дослідження зниклого села Залужжя. Ми мали зафіксувати народну пам'ять, вивчити забутий простір. Але пам'ять – це не те, що ми залишаємо. Це те, що нас чекає, поки ми не повернемось. Там була не церква. Там був отвір. Глибше, ніж камінь, старше за молитву. І ми не зуміли пройти повз. Вона зробила паузу. Я не писатиму звіту. Всі записи знищено. Хто побачить це, просто забудьте. Не йдіть туди, навіть якщо воно вас кличе. Камера згасла. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.